Друзі, доброго дня, вітаємо у Харківському медіахабі. Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться директор державного підприємства дороги Харківщини, пан Ігор Турченко. І сьогодні будемо говорити про експлуатацію місцевих доріг у зимовий період, а також про ліквідацію дорожніх наслідків негоди. Пане Ігоре, вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Хотів вам доповісти. Ситуація, яка склалась в нашому регіоні щодо зимового утримання автомобільних доріг місцевого значення, як ви всі бачите, зима цього року набагато складніша, ніж зима минулого року, велика кількість опадів виду мокрого снігу, снігу та дощу при мінусових температурах, доходячих до мінус 6-7 градусів забезпечила нам дуже багато роботи. Наразі дорожні служби весь цей час працюють в посиленому режимі. Ми в тісній співпраці з органами ДСНС, Національною поліцією, Укртрансбезпекою. Відповідно, з цими органами у нас розроблений вже щорічно порядок взаємодії, де хто що робить покроково окремо хотів наголосити що працює диспетчерська служба за телефоном 336-77-00 ви маєте можливість позателефонувати і залишити скаргу на яку буде обов'язково і відпрацьована це питання харківська область традиційно має найбільшу мережу автомобільних доріг місцевого значення 7334 км. кілометри Наразі основними підрядниками це Харківський облавтодор, Славдрострою, Роздрострой. Заготовлено більше 6 тисяч піщано-сольової суміші більше 2,5 тисяч 250 тонн солі. Оперативно в час негоди працює до 178 одиниць дорожньої спеціальної техніки. Також працюють дорожні робітники, які чистять автобусні остановки та знаки, тощо їх працює близько до 200 чоловік. Окрема увага в першу чергу при виконанні робіт з очистки автомобільних доріг місцевого значення приділяється шкільним автобусам, маршрутним, гуманітарним та для потреб ЗСУ окремо хотів наголосити що в результаті деокупації харківської, території харківської області було дуже сильно пошкоджено майно харківського облавтодору, розбиті бази було вкрадено більше 130 одиниць дорожної техніки але завдяки Підтримці обласної військової адміністрації наразі всі дороги, і в тому числі на докупованих територіях, розчислені, розчищені і мають проїзд. Є певні питання на прямих участках, але наразі працюємо і щоб вирішити і ці питання. У мене двох словах, все готов відповісти на ваше запитання. Дякую, Ми переходимо до блоку запитань від журналістів. Микита Ольховський Суспільне Харків щодо проїзду на деокупованих територіях, які складності е, снігоприбирання там, і які напрямки найскладніші? Е, складності я вже наголошував. Е, ми перебросили техніку е, туди е, з, скажімо так, з южних е, районів нашого, нашої області? Е, складності. Логістичні, працюємо в тісній співпраці з Збройними силами, волонтерами. Так як самі розумієте, такі дороги, як від Борової до Куп'янська, вони мають певну специфіку, так як вони також прострілюються, безпілотники. Але в в тісній співпраці розчищаємо, забезпечуємо проїзд, реагуємо на всі телефонні дзвінки, на всі скарги і в робочому режимі вирішуємо ці всі питання. Не можу сказати, що це легко, але вже, скажімо так, налагодили співпрацю в цьому напрямку. Як негода впливає на. Негода на цьому тижні, ви знаєте, да, температура повітря опускалась до мінус 19, париви, сильні пориви вітру, перемети дуже складно працювати. Складно знайти людей, щоб працювали в першу чергу на докупованих територіях, але знаходимо виходи з цих ситуацій. Запевняю, що проїзд дорог місцевого значення буде забезпечено. І ще одне питання: наскільки зараз не вистачає фрикційних матеріалів для усунення наслідків не єс? Підрядники, які закуповують планово сіль і піщано-сольову суміш та пісок для своїх потреб, є певні затримки, так як сіль в основному зараз постачається через одеські порти, але є ті запаси. Десь позичаємо у других підрядників, перекидуємо, щоб забезпечити, Ну, в основному стараємося тримати, скажімо так, неприкасаємо запас, щоб в разі, коли виникають якісь логістичні труднощі, забезпечити проїзд. Ще маємо кілька уточнень. Пане Ігорі, скажіть, будь ласка, які саме ділянки Харківської області наразі найбільш складні для роботи працівників, які займаються розчищенням доріг? Е, найскладніші ділянки це ділянки в сторону дороги Харків-Липці. Е, вона, скажімо так, доволі інтенсивна зору проїзду техніки важкої. Це дорога, як я вже наголосив, з Борової до Куп'янська, з Ізюма до Куп'янська. В основному це ті дороги, які знаходяться на декупованих територіях, по всім зрозумілим причинам, чому це так. А так, складнощі також визивають те, що як вам пояснити. Піщано сольової суміші потрібна, як ми кажемо, фізика. Тобто, коли ти висипаєш з комбінованої машини на дорогу, вона лягає на сніг, і для того щоб вона більш ефективно працювала. Повинна рухатись автомобілі для того, щоб своїми колесами це все діло розбивати. А так як у нас комендантська година, то вночі дуже складно це виконуватись, але вже це другий рік зимового утримання. Ми вже наловчилися як. Вірно відпрацьовувати кожну ділянку, яка там продувається, яка не продувається, де спуск, де підйом, і водії, які працюють закріплені за цими дорогами разом з майстрами, вже чітко розуміють, як вірно вирішувати ці питання. Дуже дякую, І ще два невеличких уточнення. Перше, скажіть, будь ласка, чи наразі підприємство Харківщини забезпечено усім необхідним саме по технічному забезпеченню, по автомобілях, по спецтехніці та по працівникам чи вистачає поточного стану для ліквідації усіх наслідків? Так, ми Стовідсотково забезпечені, окремо хотів подякувати голові Харківської обласної військової адміністрації Олег Васильовичу за виділення коштів з бюджету на зимове утримання автомобільних доріг місцевого значення. Маємо потужну підтримку, працюємо, є і піщана суміш, і сіль, і техніка, люди. Не можу сказати, що все легко, це звичайно дуже, дуже складно працювати в цих умовах, але всі питання обов'язково вирішуємо. Дякую. І останнє запитання від наших колег. Ми розуміємо, що негода не зупиняє ворога від того, що вони продовжують обстріли і Харкова і Харківської області. Скажіть, будь ласка, у таких умовах чи продовжується, чи триває ліквідація наслідків дорожнього о, дорожнього полотна? Так, реконструкція після обстрілів ворога? Наразі ми роботи з ремонту. І поточних, і капітальних автомобільних доріг місцевого значення, звичайно, не виконуємо. Ми по погоді продовжуємо ремонт автомобільних мостів, де це можливо. Першу чергу, як я вже наголошував, це звичайно докуповані території. В основному це роботи з демонтажу опор, мостів, плит, які були зірвані. Збройними силами Російської Федерації. Дуже дякую за вичерпні відповіді. Нагадаю, що з нами в студії був директор державного підприємства Дороги Харківщини, пан Ігор Турченко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава.